Останнє в гори я ходила з Сергієм. Ми ходили з ним двоє, і ми дуже багато в горах, він обожнював ходити, він в солопоходи ходив, і ми з ним в горах мріяли про те, що ми будемо ходити з малесенькими дітьми, і він буде їх носити в рюкзаках із собакою. Після того мене дівчата запросили йти в гори, я пішла один раз, я не бачила нікого, окрім сімей з маленькими дітьми і з собаками. Я просто йшла і всю дорогу ревіла. Дівчата мене заспокоювали, їм було незручно, що вони вже мене потягнули. І я кажу, дивіться, я обожнюю гори, але я не готова зараз ходити в гори. Мене дуже жорстко це все тригерить, дуже жорстко. І я їй розказала цю історію. Кажу, десь я тобі дуже дякую за цю турботу, але отак, отак. І вона починає вибачатися. І я кажу, не вибачайся, будь ласка, бо ти не знала. Я просто хочу, щоб ти знала і щоб ти розуміла, що я не хочу з вами йти.
Так.
Я дуже хочу. Але я можу приїхати і побути внизу. Ну, от в сам похід я не піду, бо він мені просто повністю асоціюється з Сергієм. Так, і є дуже багато таких інших речей. От, наприклад, в мене там мої найближчі друзі, також Володя військовий, Еля вже його дружина. І я їх прошу, кажу, можна, коли я з вами? А вони знали Сергія, також близько дружили. Ви обнімаєте і гладите мене. А коли мене нема, то ви собі там робите, що хочете. Бо мені цього бракує, і я знаю, що я коли прийшла, я в гості, я можу до своєї Елі притулитися. Володя, в нас така є з ним традиція завжди, як прощаємося, він мене в лоб цілує, як старший брат. Тобто вони мені приділяють увагу, бо я відкрито заявила про це. Мені бракує оцього тілесного контакту, тому що я коли лягаю спати, ну, ми завжди з Сергієм так були дуже разом, і ми такі дуже тактильні були. І я коли лягаю спати, мене просто розриває від цього всього, від тої самотності.